Бронепотяг як фундамент республіки. Кількість дивовижних фактів самозреченої битви за українську державу і далі вражає. Сьогодні у серіалі Т С Н тижня розповідь про республіку бойків. Це українці, які живуть на північних і південних схилах Карпат. тисяча дев'ятсот двадцятого року їхня держава існувала лише п'ять днів і, мабуть, була найкоротшою українською республікою двадцятого століття. Події і справжнє обличчя героїв відтворив Омелян Щудляк.
І ставте, ставте.
Цей неймовірний танець «Коломийка на бочці». Його виконують лише тут, у бойківському селі Бітля.
То показує сміливість бойків. Розумієте, що бойко може щось придумати.
І вони таки придумали. Вигадали свою республіку, коли Сколівщина належала до території Польщі, а поляки воювали з більшовиками. Бойківська держава мала постати під червоним прапором і за гроші Галицького революційного комітету.
Ларис Бойко, все будет отлично.
«П'ять днів із безсмертя» – так він назвав свій фільм. На народній кіностудії Мирослава Максимовича ці кадри відзняли на початку сімдесятих. Вони безцінні для розповіді про найменшу і найкоротшу українську республіку двадцятого століття.
Їх залишилось лише троє.
шістсот метрів плівки зберегли обличчя трьох учасників повстання. Один із них – машиніст бронепотяга. У фільмі цей поїзд жартома називають полотняним панцерником. Бойки їздили на ньому у полотняних сорочках.
Це два товарні вагони і відкрита платформа, на якій була барикада з, зі шпал і з мішків з піском, там кулемет стояв і прапор. Одні казали тільки жовто-блакитні, інші казали тільки червоне.
Ось вона колія, якою курсував перший і останній бойківський бронепотяг. Вони захопили його ось тут, на залізничній станції Лавочне. І після цього захоплення у книзі записів станції вперше з'явився запис українською мовою. Опорець, Лавочне, Славське, Тухля, Гребенів. Лише п'ять сіл і селищ. Таким був маршрут полотняного панцерника. Такою була територія республіки. Бойки каталися на своєму потягу аж три дні, доки вже польський бронепоїзд не відігнав їх назад до Бескидів. За п'ять днів бойківської слави вони у різних селах роззброювали польських прикордонників, несподівано з'являючись у їхніх казармах. Захоплювали військові склади зі зброєю та амуніцією. А під Славськом бойки розгромили ціле польське військове з'єднання. Хотіли дійти до Стрия, щоб об'єднатися з червоними козаками, але більшовики відступили, і бойкам довелося повертатися в Опорець.
За моєю спиною ви бачите міст. Туди втікали <clears throat> повстанці Бойківської республіки. Цей міст веде на Закарпаття. Звідси революція почалася і тут вона закінчилася.
Цей камінь був
Поставлений в честь заснування Бойківської республіки. От, десь приблизно двадцять три роки назад.
Федір Бекеш, офіцер австро-угорської армії, який на п'ять днів став бойківським генералом, був юристом. Він володів не лише бойківським діалектом, а навіть ідиш. Хоч його п'ятиденна республіка і була радянською, саме червона куля обірвала життя Бекеша. За наказом Сталіна бойківського генерала стратили у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому, як ворога народу.
Тепер, напевно, що слабо хто знає про того Федора Бекеша. Вулицю називали, назвали були Федором Бекешем, потім по якійсь причині перейменували на Шевченка.
Бойківська республіка стерта з пам'яті навіть у Опорці, де її проголосили, і лише стара плівка зберігає імена, які вже ніхто не хоче згадувати. Омелян Щудляк, Орест Малько та Юрій Данкевич. Т С Н Тиждень, один плюс один.